Вітаю, народ! Як ви можете побачити, я дещо змінила місце своє положення. Я дуже рада всіх тут вітати. І сьогодні я хотіла б вам розказати історію про те, як я провела свій час в Карпатах, що я дізналася і на які питання Бог дав мені там відповідь. Так склалося, що загалом останнім часом я людина, яка мало досить спілкується, і мені, чесно кажучи, в певній мірі було складно їхати туди і бути там, тому що я не хотіла там сильно спілкуватися з людьми, а табір – це те, що вимагає цього спілкування. От, і я не дуже хотіла їхати. Але навіть в дорозі я почувала себе дуже комфортно, от, і мені там дуже сподобалося. Навіть сама дорога, сам початок мені дуже сподобався. Я не буду акцентувати багато уваги на тому, що саме відбувалося в таборі, просто хочу сказати, що у нас майже кожен день були вечірні служіння, нас там дуже класно прийняли, лідерська команда просто найкраща, вони робили дуже багато класних ігор. Хоча, ну, в принципі, я не така людина, яка може в таке гратися, тобто яка досить така активна і цей. Але навіть я там змогла от поактивнічати, і мені там дуже сподобалося. Це дійсно був той час спільності, і дійсно був час, от коли от я забула за всі свої якісь, можливо, до цього образи, забула за всі свої недорозуміння з цими людьми, і забула просто за все, що було до цього, якийсь негатив, я просто відпочила гарно з тими людьми, які були там. І, чесно, моє ставлення навіть до тих людей дуже сильно помінялося. І я думаю, що з багатьма я знайшла от той необхідний контакт, якого до цього не було, або який до цього був втрачений. Наш табір називався «Вижити в штормі». І, чесно скажу, я не думала, що я це переживу, але таке сталося, я пережила невеличкий шторм. А його я саме пережила на, получається, четвертий день, коли ми пішли в гори, тому що я думала, підніматись буде набагато легше. Ну, точніше як, я готувалася до того, що буде прям дуже важко, але я сподівалася, що буде дуже легко. І отже, виявилось так, що я весь шлях до підйому на гори, я дуже сильно втомилася, я йшла буквально от майже з самого початку з тим, що мені важко, і мені дуже важко йти, і я не можу йти, я задихаюся. В ітозі після цього всього в мене боліли дихальні шляхи. Я не знаю взагалі, як це медично пояснюється. Ну, загалом я просто передихалася, тому що я задихалася <laughs> дуже багато, запихалася тако. Але я піднялася, і там дійсно гарно, там дуже класно, дуже класні види. От, і навіть сам процес хоч би, ну, в певній мірі був класний, от, якщо я не дуже втомлювалася. Але в горах я зрозуміла декілька речей. По-перше, коли я там йшла, я вже говорила певним людям, що я більше туди підніматися не хочу.
Тобто, ну, взагалі я вважала, що для того, щоб побачити якийсь гарний вигляд, то варто щось зробити, варто щось піднятися, там, попрацювати, але не в випадку гір. Для мене підйом туди був важким, не тільки фізично, а й емоційно, тому що в певній мірі мені прийшла думка, що цей шлях до гори мені нагадує мій духовний стан. Мені нагадує те, що я більшість часу так само, от, як ніби на підйом гори, йду от не стільки з останніх сил, а як з питання того, що в мене немає можливості зупинитися, віддихатися і піти назад вниз. Тобто я була дуже втомлена, і я йшла через не можу, через те, що я вже не могла, я була готова впасти. Я йшла через оцей от останній поріг, і це дійсно це дуже складно, це дуже виматує, і емоційно це було дуже важко. І тому мені це дуже нагадало мій духовний стан, який цьому відповідав. І я зрозуміла, що коли Господь кличе, то він кличе в гори. І я зрозуміла, що підйом в гори ці вимагає сам по собі великих фізичних зусиль і великої фізичної підготовки. І я зрозуміла, ну, точніше, я почала задаватися питанням, що я весь цей час піднімалася. Получається, ну, я спиралася на ту палку якусь. В цей момент просто я так задумалася, і я згадала, що біля мене завжди була моя улюблена сестра і єдина. Ема, привіт, що? Просто я тебе обожаю, я тебе дуже сильно люблю, я тобі дуже дякую, що ти була там. В цей момент я просто зрозуміла, що Бог дав мені таку прекрасну людину, яка мене весь цей час супроводжувала. І вона була біля мене, вона біля мене ходила, і на останні от вже кроки вона взагалі мене під ручку так вела. Так само, бо я вже зовсім, я вже думала, що я там ляжу і так само не піду. Ну, я би так, звісно, не зробила, але все одно, ну, емоційно і якби фізично я себе відчувала саме в такому стані. А вона була завжди поруч, завжди підтримувала, завжди казала: не спіши, ти молодець, ти хорошо йдеш. І просто от тако підтримувала і допомагала. Ще я зрозуміла один такий момент, що через те, що ми дуже часто концентруємося на то, як ми себе почуваємо, ми не звертаємо уваги на те, як гарно навколо нас. І дійсно це такий нюанс, який, я думаю, що не можна якось відмінити чи якось перевернути свій погляд, тому що коли у вас болять ноги, коли ви задихаєтеся, у вас болять легені, вам якось не до того вигляду гарного, який є навколо вас. Вам холодно, вам якби не хочеться взагалі нічого, ви хочете спуститися, відпочити, десь лягти, помитися і все, щоб вас не було в цьому місці. Ви не дивитеся на те, як гарно навколо. І для того, щоб насправді це побачити, треба мати фізичну підготовку до цього. І для того, щоб бути в якомусь класному місці, для того, щоб провести класно час в тому місці, і для того, щоб не втратити всі сили на дорогу туди, Треба бути підготовленим. Це я теж зрозуміла і теж можу підставити під духовне життя. Ще я зрозуміла, що кожна людина проходить шторм у своєму житті, і це, чесно кажучи, мені ще більше дало от стимул до того, щоб не поспішати з висновками стосовно людей. Спочатку людину треба дізнатися і якби поговорити з нею, а потім вже щось говорити. І навіть після того, як ви поговорите, не можна робити якісь висновки, тому що ви можете не повністю зрозуміти, для вас це може бути зовсім якесь незначне, а для цієї людини це прям катастрофа і крах. Тобто дуже потрібно бути розуміючими і дуже потрібно мати принцип того, щоб не засуджувати і не робити висновків стосовно людей. Тому що не нам їх робити, а робити їх Богові. Тому що для нас їхні зусилля можуть бути якимось незначними, або навіть наші зусилля можуть бути для нас незначними, а для Бога, ну, Бог бачить більше, ніж ми, і для Бога це може бути, що це дійсно зусилля, і це великі зусилля. Також я побачила, що дійсно багато людей переживають свої шторми, і для багатьох людей питання, які от переживаю я якісь, для них це теж знайомо, і вони теж за це переживають, теж за це тривожаться, і в цей момент я відчуваю, що а я не одна, виявляється, тобто це дійсно та проблема, з якою стикаються багато людей. Тобто і насправді до цього можна ставитися набагато легше, тому що якщо я не одна за це переживаю, то, ну, насправді легше за це переживати, коли не сам переживаєш і коли хтось от розуміє твою біль. Також я багато думала стосовно того, щоб налагодити своє життя. І чи тоді, я не пам'ятаю, чи якось трошки раніше до того, отже, я задавалася таким питанням, що чому я не можу якби співати прославлення, чому мене от не тягне душа мене до того, щоб прославляти Бога. А насправді я от в той момент згадала, не знаю, з чого почалося, але я перестала голосно співати. Я виставляю свої пісні в своєму телеграм-каналі, от, якщо цікаво, підпишіться, є ще інстаграм, між іншим, от, назва однакова, в принципі. І от, я коли співала, мені дуже часто не подобався мій голос, і мені не подобалося, як я співаю, те, як мій голос взагалі налаштований. І я не знаю чому, але в певний момент я перестала співати голосно, прям так, щоб це було майже криком. <laughs> Бо тоді це прям максимальні зусилля, і я максимально докладаю зусилля до того, щоб це заспівати. І я зрозуміла, що це зіграло велику роль у тому, що я перестала прославляти Бога, це зіграло величезну роль у моєму духовному стані, тому що коли я перестала співати, я духовно почала потихеньку Стухати, вибачте, тому що не було цього вогню. Я завжди думала, що це через те, що я втомлена, це через те, що там щось зі мною не так, що я якось емоційно виснажила, а насправді ні, насправді я просто не співала. І в цьому я побачила велику силу дійсно, що от є пісня, що наша зброя – це прославлення. І я вам скажу, це правда, тому що коли вам важко, коли якийсь шторм, знову ж таки, то пісня – це та зброя, яка може вас підкріпити. Тому що, як сказала одна мудра людина, прославлення – це не стан, прославлення – це вибір. І ми вибираємо, чи ми прославляємо Бога в тому стані, якому ми є, чи ми от будемо сидіти, ну і нічого не робити і жалітися на Бога. І для мене от це дійсно стало таким відкриттям, що проблеми починаються навіть з тих речей, з яких ми от не помічаємо. От я от перестала тоді в якийсь момент співати, я перестала співати взагалі. І коли я от відновила оце от, то, що я прославляла Бога, насправді великий камінь з душі просто впав, і мені стало набагато легше. Фальшиво, не фальшиво, там вже без різниці просто. От той факт того, що я от співала, я докладала зусилля для того, щоб співати, я вдумувалась в те, що я співаю, я піднімала руки. Цього так давно не було, я така щаслива. І це дуже надихає, і чесно, я тепер зрозуміла, що цю зброю потрібно використовувати і не можна за неї забувати. Це от читання Біблії, прославлення і молитва – це от оці от три моменти, без яких просто вижити от в цьому штормі, <laughs> мені здається, нереально. Це просто три моменти, які необхідні для нашої душі і які потрібні нам обов'язково. А ще трошки раніше до табору мені от сказала таку також думку, що а якщо я там не хочу читати Біблію, чи там, а якщо я не хочу молитися, співати прославлення. За прославлення я вже сказала, що прославлення – це вибір. А стосовно Біблії і молитви скажу, і ходіння в церкву також скажу, що коли людина хворіє, в неї може пропадати апетит. Але в ті моменти якби не їсти не можна, тому що організму потрібні сили для того, щоб якби мати енергію, щоб боротися з цими вірусами. І тоді ми в певній мірі себе заставляємо хоч трошки з'їсти. От, я, чесно кажучи, досі не знаю, що робити в випадках такого занепаду, окрім того, що хоча б якісь певні, от, хоч трошечки, хоча б віршик дня, хоча б в неділю піти в церкву. Насправді, як виявляється, це важлива річ. Насправді, я не думала, що це дійсно може допомагати, дійсно може якось впливати.
Але насправді це виявилося дуже важлива штука. Хочу трошки розказати про самі гори. Якби то, що я, от мої думки ви вже почули. Тепер хочу розказати про самі гори. Між іншим, якщо я щось згадаю, то я потім буду в інші відео це додавати, тому не переживайте. Отже, гори. Насправді я зрозуміла для себе ще таку річ, що потрібно збиратися в гори так, як взимку, тому що холодно, страшне, дує вітер, ніби сонце гріє, але вітер дує, і вітер дує такий холодний, а ще й біля озера там якби вологість трошки більша. І оце все, воно настільки холодно було, я не очікувала, що я змерзну. А в мене була там кофтинка і легенькі штанці. Тобто, і я так замерзла. Я думала, що я захворію, правда, але Бог мене помилував, я молилася, щоб я не захворіла, і я не захворіла. От, це ще одне свідчення. Там дуже холодно і потрібно брати декілька пар взуття, тому що одна пара в мене порвалася, і мені тепер треба нові капці. А ще я хочу додати, що побачити вигляд гір, оцих от, з якоїсь вершини гори побачити на власні очі, це вам не замінить, точніше навпаки, це от набагато класніше, ніж тоді, коли ви дивитеся на фотографії. Тому що дійсно воно настільки гарно, воно, от я зараз згадую, воно дуже гарно, воно дуже класно. І взагалі мені сподобалось. Єдине, я тепер не впевнена, що я знову захочу в гори підніматися, тому що це було настільки виснажливо, що взагалі, я кажу, я півдороги ледь не помирала. Ну, я вже це розказала. <laughs> Вже все. І ще одне хочу додати, обов'язково потрібно ходити на всякі молодіжні такі штуки, тому що навіть от випадково можете для себе щось от дізнатися, то, щоб не дізналися, якби ви туди не пішли. Навіть якщо вам не дуже хочеться, навіть якщо там щось не так, не знаю, все одно от підіть просто от послухати. От дійсно, зазвичай от ви щось дізнаєтеся просто з того, що ви йдете просто послухати. І дійсно є от для мене навіть це не перший досвід, коли я просто прийшла навіть з таким небажанням, але я отримала певні відповіді. Ну, а на цьому все. Я дякую, що ви переглянули це відео. Я нагадаю, в мене є телеграм-канал, в мене є інстаграм. От я під відео в описі напишу, як він називається. На жаль, посилання мій канал поки що ще не підтримує. Хай вас Бог благословить, хай вас Бог береже. І гарного дня, і гарного життя.